Доброго дня! Зараз ми з'ясуємо, яким чином зробити замовлення в інтернет-магазині Любисток. Для цього ми переходимо на товар, який ми хочемо придбати. В даному випадку це буде сорочка-вишиванка ЧС02. Для того, щоб налаштувати правильно вибір нашої сорочки, ми повинні вказати розмір у цьому полі. В даному випадку виберемо 48 розмір і вишиванку. Номер вишивки обираємо з представлених тут. А щоб ближче побачити, ми можемо класнути на одну з них і, переглянувши, вибрати, яка нам сподобалась, наприклад, 0213, і відмітити у відповідному полі. Далі вказуємо кількість сорочок. Якщо ми не впевнені в правильності вибраного розміру, скористаємося таблицями чоловічих розмірів. Для цього нажимаємо вкладку «Як визначити розмір» і нажимаємо на чоловічі розмірні таблиці і перевіряємо, чи відповідає 48 розмір нашим міркам. Якщо все гаразд, натискаємо кнопочку «До кошика» і зверху в правому куті буде можливість оформити замовлення. Натискаємо «Оформити замовлення» і попадаємо у мій кошик, де бачимо, що ми вибрали. В даному випадку 48 розмір, чоловіча вишиванка ЧС2 з вишивкою ЧС2-13. Якщо все правильно, натискаємо «Оформити замовлення». Якщо щось не так, ми можемо відредагувати кількість або видалити непотрібні позиції. Отже, натискаємо «Оформити», вибираємо спосіб доставки, нова пошта, наприклад, і спосіб оплати. Як правило, найкращий спосіб оплати, щоб була найдешевша доставка, це поповнення картки в Приватбанку. Відмічаємо, додаємо коментарі, якщо необхідно уточнити дещо, наприклад, вказуємо Склад Нової пошти 23 і обхват грудей 97 сантиметрів, наприклад. Вказуємо свої дані, щоб ми змогли доставити вам замовлення. Обов'язково залишаємо телефон, щоб ми могли з вами <clears throat> зв'язатися, і імейл. Також вводимо пароль для того, щоб ви могли зайти у свій аккаунт знову і зробити покупки. І натискаємо кнопочку "Підтвердити замовлення". Ще раз перевіряємо, чи в нас все правильно. Тут ви бачите інформацію для оплати. Тут буде прізвище і ім'я отримувача і номер картки <clears throat> у Приватбанку. Те ж саме прийде вам на імейл. Коли ми все перевірили, все правильно, натискаємо кнопочку "Підтвердити замовлення". Все, ваше замовлення оформлено. Очікуйте на дзвінок оператора.